Хочу звернутися до міністра оборони Резнікова. Пане міністре, ви якби менше витрачали свого часу на піар Сережі Притули, якого ви піарите як прес-секретар на сайті «Українська правда», розпиляючи півмільярда людських гривень на спутник, розповідаючи нам, лохам, вішаючи вермішель спагетті, що на другий день спутник себя окупив. Більше б займалися б військовими, можливо б у вас заступники б менше б і департаменти менше б крали б грошей на продуктах. Ви сказали про те, що дуже переживаєте за якість продуктів військових, тому цінова політика тут не важлива. Звучить воно, звісно, дуже громко, але дуже пафосно. Я вам скажу чому. Тому що яйця за 40 гривень нічуть не будуть смачнішими за яйця в 17 гривень. А якщо ви дійсно хочете перевірити якість продукції військовим, приїжджаєте в Бахмут, куди відправляється партія від Міністерства оборони їжі, якщо вона туди, звісно, доходить через грязні руки комбатів. Берете отак з кучі пакет сухпайка, розкриваєте його, насипаєте, розігріваєте, <clears throat> дивитесь, куштуєте. Смак просто бомба. Оце якість. Чому я один пакетик відкрив? Тому що я маю знати, що я відправляю хлопцям. Оце підхід, а все інше називається корупція, за яку ви скоро відповісте перед хлопцями після перемоги.